Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. сто шесть и восемь эф эм.
Доброго дня! Сьогодні я, Юрій Петрушенко, вітаю вас в ефірі проєкту «Онлайн-події в третьому секторі» Інституту креативних технологій і мас-медіа. Це партнерський проєкт громадських організацій України, що відбувається за інформаційної підтримки громадського простору. Сьогодні ми говоримо про напрямки співпраці громадських організацій і вищих навчальних закладів. Ми е, вирішили поговорити сьогодні про освіту саме для громадських діячів. Що саме вони повинні вивчати, чи потрібні спеціальні курси, спеціальні спеціальності для того, щоб стати успішним саме в громадській сфері. Що з цього приводу думає у нас... А, представимо учасників нашої зустрічі. Це у нас Ірина Таран, будь ласка.
Доброго дня, громадська організація «Жіночі ініціативи», місто Пирятин, Полтавська область.
Олександр Швирков.
Добрий день, Харківський національний університет імені Каразіна, докторант.
Угу. Сергій.
Да, добрый день, город Алчевск, Луганская область.
Дякую. І е, Анна Кохан, наша представниця е, Інституту розвитку креативних технологій.
Здравствуйте. Да, выпускающий редактор города Евпатория.
А що з приводу навчання у нас думає Анастасія?
Да, добрый день. Я хотела вам сказать то, что многие абитуриенты поступают не по своей специальности, так как это, это невозможно. Они получают дополнительные курсы, чтобы куда-то, э, чтобы куда-то можно было или устроиться, или поступить выше, выше дальше.
Угу.
Очень мало таких людей, которые поступают по своей специальности и работают по своей специальности.
А скажіть, будь ласка, Анастасія, а взагалі, от ви собі уявляєте таку спеціальність, як робота в громадському секторі? Що це таке?
Честно, нет.
Тобто навіть ми навіть собі не уявляємо, що є така професія, да? Громадський діяч. А, а що Ірина скаже з цього приводу?
В мене з цього приводу є така думка. Я почала займатися громадською діяльністю ще в дві тисячі восьмого року. І перші мої навчання в цьому напрямку – це якраз були ті семінари і навчальні тренінги, які організовували для представників громадського сектору, для громадських діячів. Але, на жаль, тих знань, які я отримувала під такі, ну, коротенькому такому форматі, вони, вони не були достатні. І мені запропонували пройти навчання, спеціальне навчання в Українському католицькому університеті. Це була програма управління неприбутковими організаціями. Це така була річна сертифікована програма. І от я хочу сказати, що вона дала мені дуже великий поштовх для подальшої діяльності. От після проходження саме цієї програми я зрозуміла своє покликання, своє бачення, я навчилася планувати свою роботу. Тобто там курс дуже такий ефективний, як на мене. І от це спеціальне навчання якраз, якраз для громадських лідерів. Я просто знаю точно, що якби я не пройшла б цього навчання, то не було б таких результатів, які на сьогоднішній день має наша організація.
Тобто громадська діяльність не, не тільки покликання, а треба мати спеціальну для цього освіту.
Обов'язково, обов'язково.
Що,
Ми може, кожна людина може займатися, бути активістом, може виконувати, виконувати якусь певну роботу. Але якщо ти бажаєш займатися цим серйозно, то навчатись обов'язково потрібно.
що Олександр нас думає з цього приводу?
Я хочу дві речі такі сказати. По-перше, я вважаю, що громадська діяльність, ну, для більшості людей, які в ній задіяні, не має бути роботою. Громадська діяльність – це те, що людина має робити за покликом своєї громадської частини душі. І в неї має вистачати на це сил, часу, відповідних ресурсів, в тому числі грошових. Це, мені здається, дуже важливо. Це, як то кажуть, громадський долг будь-якої людини, громадський обов'язок приймати участь у житті свої, своєї громади, суспільства і так далі. І, по-друге, що я маю, хочу сказати, те, що е, має бути з боку суспільства, з боку люд-, людей е, запит на цю діяльність. Е, ті люди, які прагнуть цим займатися, вони мають мати для цього ресурс, а люди а, інші, які, ну, можливо, не мають е, бажання цим займатися, але вони мають розуміти, що це треба, і підтримувати тих, хто виявляє активність. І тоді це все за, за цим все потягнеться, і буде і навчання, і воно буде, як то кажуть, природно.
Так, можливо, Сергій щось хоче сказати?
Угу.
Так много всего сказали, что даже э, не знаешь, что добавить. Ну, во-первых, я думаю, что на сегодняшний день это не есть проблема. На сегодняшний день, слава богу, э, Украина на том пути, когда э, громадська освіта и вища освіта сегодня имеют тот качественный уровень, который хочется всем нам его как-то трансформировать, да, то есть или повысить в таком случае. Второе, у нас есть сегодня молодые люди, которые, ну, сами по себе активны, проявляют инициативу. И, по крайней мере, сегодня есть очень много, большая возможность при поддержке общественных организаций, донорских организаций, именно образовательные программы, которые дают определенный навык там, и фандрейзинга, и написания проектного менеджмента, и то есть очень много разных таких вот всевозможных, и, и школа «Обучаем успеху». Поэтому я считаю, сегодня на рынке образовательных услуг хороший спектр, с которых можно выбрать каждому из нас.
Дякую, Сергій. Я хотів би от задати таке питання. Чому саме треба от вчитися, яким, можливо, предметам для того, щоб стати успішним в громадській діяльності? Що Ірина скаже з цього приводу?
Я б, по-перше, хотіла б, якщо можна, відповісти Олександру стосовно того, що громадська організ...
Угу.
громадський лідер не може бути основною професією, тому що, ну, да, дійсно, це було покликання, але воно не було в тій мірі реалізоване тоді, коли я мала ще і основну роботу, як то кажуть. І коли я для себе зробила цей вибір, я пішла свідомо на цей вибір. І я бачу результат своєї роботи не тільки для себе особисто, як особистості, а я бачу результат роботи для всієї громади, для тих людей, які поряд зі мною знаходяться. І в нас немає чітко визначеного графіку роботи, а кожен приходить і робить ту роботу, яка йому реально подобається. Він реалізує себе саме в громадській діяльності, і це є його основною роботою. У нас є юристи, які працюють в громадській організації, і це є його основна робота, але він реалізує себе як громадський діяч, як громадський лідер, він допомагає там тим людям, які він на сьогоднішній день необхідний. Ну, якби про це можна говорити дуже багато, але ну, от така, така моя думка, я хотіла її висловити також.
Тоді таке питання, все-таки друге питання, хто може щось сказати. Все-таки, чи кожен може працювати в, от, в громадському секторі? Тобто без любої освіти, просто можна прийти, чи все-таки є якийсь такий порог, що без певної освіти в тебе нічого тут не вийде, а може і не краще пробувати?
Я продовження того, що я вже казав. Справа в тому, що мені здається, кожна людина або більшість людей в громаді не те, що може е- співпрацювати або працювати в цій сфері, а вона має дійсно відчувати це покликання і відчувати, що це дійсно приносить користь, і вона має на це, має мати на це можливість.
Угу.
Якщо е, є суспільний запит на цю діяльність людини, це має бути нормальна громадська діяльність кожного громадянина.
Угу.
І це має бути е, рутиною, як то кажуть. Ось у чому справа. А якщо це справа лише одиничних якихось особистостей, то це, мабуть, і не дуже добре. Або недостатньо.
Угу.
Недостатньо.
Ясно.
Я, наверное, вас перебью всех. У нас осталось буквально двадцать секунд.
Тоді я хочу всім подякувати. Сьогодні з нами в ефірі були Олександр з Харкова, Ірина Таран, Сергій, Анастасія. Проєкт онлайн-події в третьому секторі Інституту креативних технологій і мас-медіа. Це партнерський проєкт громадських організацій України.
Твое море. Твое радио. Марион. Евпатория. сто шесть и восемь эф эм.